У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Волинь втратила ще трьох героїв. двадцятитрирічний волинянин постане перед судом за вбивство через необережність. На Волині зловили громадянок ер еф та Білорусі без документів на проживання. Слава Україні! В ефірі ранкові новини восьмого червня. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, трагічних. У Рожищенській міській раді повідомили про загибель героя Василя Чуйка, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Солдат шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша, мужньо захищаючи Україну поблизу населеного пункту Новосілка Перша на Донеччині, трагічно загинув в результаті мінно-вибухової травми третього червня цього року. Також повідомили, що у боротьбі з рашистами загинув тридцятитрирічний військовослужбовець Олексій Буц із села Буяни Луцького району. Захисник був мобілізований до зе ес у в березні дві тисячі двадцять третього року. Мужньо виконав свій обов'язок і трагічно загинув двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. Стало відомо і про смерть військовослужбовця Олега Торчила, жителя села Лежниця. Про це повідомили у Поромівській громаді. З дві тисячі двадцять другого року Олег Торчило служив у зе ес у. Життя захисника трагічно обірвалося у рідному селі під час відпустки. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблих героїв. На Волині виявили та затримали громадянок Росії та Білорусі, які не мали документів на проживання. Як повідомили на Фейсбук-сторінці Міграційної служби Волинської області, згідно з чинним законодавством іноземок притягнули до адмінвідповідальності за порушення правил перебування в Україні. На Волині двадцятитрирічного молодика судитимуть за вбивство через необережність. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, молодик родом із села Залісся Камінь-Каширського району. За даними слідства, все сталося сімнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Під час застілля між двома чоловіками, які були у гостях у спільних знайомих, виникла суперечка, яка переросла у бійку, у результаті якої обвинувачуваний вдарив тридцятиоднорічного знайомого в лице. Той впав та вдарився головою у кахельну грубку. Від отриманих тілесних ушкоджень чоловік до ранку помер. Обвинувачений наразі перебуває під цілодобовим домашнім арештом і невдовзі постане перед судом. Тепер двадцятитрирічному волинянину може загрожувати до п'яти років позбавлення волі.
Військовослужбовці, котрі нещодавно приєдналися до лав Держприкордонслужби, присягнули на вірність українському народові. Про це у п'ятницю сьомого червня повідомила прес-служба Волинського прикордонного загону. Після проходження загальновійськової підготовки вони вирушать в прикордонні підрозділи, які забезпечують охорону кордону із Польщею та Білоруссю в межах області. Керівництво загону привітало новобранців з прийняттям військової присяги, а військовий капелан благословив прикордонників на подальшу службу. Також усіх охочих закликають доєднатися до колективу прикордонного загону. У Луцькому районі внаслідок Д Т П травмувався мотоцикліст. Як повідомили у поліції, автопригода трапилася шостого червня поблизу села Мощаниця. сорокачотирирічний житель Рожищенської громади за кермом ВАЗ не надав переваги у русі та зіткнувся із мотоциклом «Ліфан» під керівництвом сорокачотирирічного жителя Олицької громади. Мотоцикліст травмувався, його госпіталізували. Досудове розслідування триває. Переходимо до загальноукраїнських новин. Розпочинаємо цей блок з інформації про наслідки російських атак на мирні українські міста та села. Так, у ніч проти шостого червня сили протиповітряної оборони збили всі п'ять крилатих ракет, а також сорок вісім із п'ятдесяти трьох ударних безпілотників типу «Шахед», якими російські окупанти атакували Україну. Під атакою була Київщина, внаслідок чого сталася пожежа на промисловому об'єкті. Її гасили близько сотні рятувальників, а також пожежний потяг та робот. Де Ес Ен Ес не повідомляло про масштаб пожежі, але на фото видно стовпи чорного диму та руйнування. Російські війська продовжують вогневий терор на Дніпропетровщині. З вечора шостого червня по Нікополю била артилерія. Місто також атакували безпілотники. За словами голови Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, у результаті ударів постраждали дві жінки. Також у місті сталися пожежі. Пошкоджено з півтора десятка приватних будинків та гараж. Зруйновані дві господарські споруди і десять понівечені. Також одна людина загинула у результаті російських обстрілів Нікополя в день сьомого червня. У п'ятницю російська армія вдарила і по приватному будинку в Полтавському районі. З-під його завалів врятували жінку. Як повідомив голова Полтавської О В А Філіп Пронін, росіяни обстріляли цивільну інфраструктуру в Полтавському районі. Контррозвідка Служби безпеки України затримала агентурну групу Еф Ес Бе, яка діяла на Хмельниччині. До складу ворожого осередку входила депутатка місцевої ради та двоє її дітей – сорокадворічний син і донька, якій виповнилося тридцять сім років. Служба безпеки викрила ворожих поплічників ще на початковому етапі їхньої розвідактивності та покроково задокументовувала злочинні дії.
Завдяки цьому всіх трьох агентів Ф С Б було затримано на гарячому, коли вони шпигували за вогневими групами протиповітряної оборони. Наразі зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує довічне позбавлення волі. Бавовна завітала до російських нелюдів. Окупаційна влада в Луганську заявила, що в місті працювало російське Пе Ве О, яке збивало нібито шість випущених ракет «Атакамс». Мережі опублікували відео вибухів. Окупанти повідомили про вибухи об одинадцятій ранку. Згодом так звана місцева влада повідомила про обрушення під'їзду багатоквартирного будинку. Голова Луганської О В А Артем Лисогор повідомив, що вранці сьомого червня окупований росіянами Луганськ опинився під рясним обстрілом. Місцеві спостерігачі нарахували від семи до двадцяти вибухів. Лисогор вказує, що відео, зняті окупантами, локалізовані у районі Гострої могили біля казарм колишнього Луганського вищого військового училища штурманів, де вже з комфортом обжилися російські загарбники. У тому ж місті розташоване летовище, авіаремонтний завод та проходить траса до російського кордону. По цій трасі днями і ночами російська армія перевозить вантажі та зброю, а також особовий склад, який дислокується у тих же казармах льотного училища. Повідомляють також про влучання у нафтобазу вже вчетверте за останні два місяці. Тобто прилітає виключно по давній та облаштованій військовій інфраструктурі загарбників. Правоохоронці викрили у Києві угрупування, яке щомісяця заробляло близько ста тисяч доларів на виготовленні фіктивних довідок про інвалідність. Серед фігурантів – колишня народна депутатка. Про це повідомили ес бе у, поліція та прокуратура Києва. За даними слідства, до групи входили шестеро людей. Організаторкою є заступниця директора Інституту з питань профілактичної медицини у Києві, яка раніше була народною депутаткою та заступницею голови Комітету Верховної Ради України з питань охорони здоров'я. Правоохоронці не називають імен фігурантів, однак деталі справи вказують на те, що може йтися про Ірину Сисоєнко. За даними слідства, посадовиця організувала масове виготовлення та продаж фіктивних документів про отримання групи інвалідності через професійні захворювання. Екс-депутатці та посереднику, затриманим на гарячому, призначили тримання під вартою з можливістю внесення застави. У Рівному діти знайшли на вулиці гранату. Про це повідомили Рівненські новини. Повідомлення про виявлення боєприпасу поблизу смітника на вулиці Григоренка у Рівному надійшло до поліції п'ятого червня від тридцятивосьмирічної місцевої жительки. Вибухотехніки приїхали на місце і оглянули знахідку. Встановлено, що корпус гранати типу еф один був без вибухової речовини.
І до новин світу. Єврокомісія надала позитивну оцінку євроінтеграційному прогресу України та підтримала початок переговорів про вступ до Є С. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Він зазначив, що в озвученому висновку Єврокомісії йдеться про те, що Україна продовжує системні зусилля щодо приєднання до Є С та виконала всі чотири додаткові кроки реформи. Тепер Україна очікує наступного кроку від партнерів – початку переговорів про членство у Євросоюзі вже цього місяця. Український народ щодня виборює право бути в колі європейської родини у війні проти російського агресора, написав Шмигаль. У Парижі розпочалися переговори президента України Володимира Зеленського та очільника Сполучених Штатів Америки Джо Байдена, який оголосив анонсований новий пакет допомоги Україні у розмірі двісті двадцять п'ять мільйонів доларів. У відповідь Зеленський подякував Байдену. Про це пише «Європейська правда» із посиланням на американські ЗМІ. Крім того, як зазначає агентство Associated Press, американський президент перепросив за багатомісячну затримку із постачанням американської військової допомоги, що дозволило Ер Еф здобути певні переваги на полі бою. Водночас Байден підкреслив, що американський народ буде підтримувати Україну в довгостроковій перспективі. «Ми все ще з вами повністю, цілком», зазначив Байден. За даними ЗМІ, до оголошеного пакета увійдуть ракети для протиповітряної оборони, зенітні ракети «Стінгер», протитанкові системи «Джевелін» та А Т чотири, сто п'ятдесятип'ятиміліметрові гаубиці, бронемашини, причепи, патрульні катери, будівельні матеріали та широкий спектр інших запасних частин та обладнання. Країна-агресорка Росія відправила до Куби чотири свої військові кораблі. Офіційна Гавана заявляє, що ці судна не оснащені ядерною зброєю та не становлять загрози для регіону. Про це пише Reuters. Очікується, що ці кораблі прибудуть до Гавани наступного тижня між дванадцятим і сімнадцятим червня. У Міністерстві закордонних справ Куби заявили, що цей візит, цитуємо, відповідає історичним дружнім відносинам між Кубою та Ер Еф, а також суворо дотримується міжнародних норм. Така заява пролунала після того, як один з американських чиновників повідомив журналістам, що Росія відправить свої бойові кораблі в Карибський регіон, зокрема до Куби та Венесуели, для проведення військово-морських навчань. У С Ш А заявили, що не вважають такий маневр загрозою для себе. А втім, військово-морські сили С Ш А стежитимуть за цими навчаннями.
На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш ютуб-канал, аби бути в курсі головного. Для вас у студії працювала Софія Лучук. На все добре і побачимось!